Усім привіт! Вітаю вас, любі друзі, на Марусиній кухні. Сьогодні я буду готувати смачне та ароматне яблучне варення. Поділюся з вами найпростішим способом приготування варення. Цей рецепт підходить для зайнятих господинь. Вам не потрібно стояти біля плити, весь час помішуючи варення, пильнувати, щоб воно не збігло або ще, не дай Боже, не підгоріло. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Отож, розпочнемо. Я вже почистила яблука від шкірки та серцевини і нарізала їх. 1,5 кг яблук засипаю в мультиварку. В мене яблука дуже м'ягенькі, тому я нарізала їх отакими шматками. Якщо у вас яблука тверді, то краще порізати їх на дрібні шматочки і засипати цукром та дати постояти, поки яблука пустять сік. Повторюсь, у мене яблука дуже м'ягенькі, тому я одразу буду готувати. Отож, засипаю цукор, закриваю мультиварку і вмикаю програму варення на 1 годину. Моє варення варилося рівно 1 годину, і я його залишила в мультиварці на ніч. Ось таке красиве варення. Тепер я беру один апельсин плюс один лимон. Я їх вже добре помила і лимон нарізаю довільними шматочками і, звичайно ж, видаляю усі кісточки. Те ж саме роблю з апельсином. Нарізаю його разом із шкіркою і, якщо є, то видаляю кісточки. Лимон і апельсин перебиваю блендером. У мене вийшла отака маса. І я це все додаю в каструльку з яблуками. Перемішую. Ось таке воно вийшло. Перемішала і вмикаю мультиварку ще на 1 годину, програма варення. І так пройшла 1 година. Зараз покажу, що в мене вийшло. Отаке вареннячко. Бачите? Шматочки яблук, маленькі шматочки фруктів, апельсину та лимону. Можна ще проблендерити його до однорідної маси. Але мені подобається саме так. Варення вийшло смачне та дуже ароматне.
У мене вийшло 4 баночки варення і одна отака маленька з-під гірчиці. Отакого воно кольору гарного, зі шматочками фруктів. Готуйте та смакуйте, радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю всього найкращого, здоров'я та мирного неба. І до зустрічі на Марусиній кухні.